Я доїхав! Що? Я доїхав? Та ну. Ні. Я не доїхав. О! Я не доїхав, друзі. А я взагалі вітався? Ну, або давайте трошки ближче поїдемо. Чи ні, давайте транспортом. А як я не доїхав? А як? Добре, навіть якщо я привітався, все одно привітаюся. Всім привіт! Хто не зрозумів сенс? Ми вже третю серію доїжджаємо до того міста. А хоча, як ви бачите, тут якогось чорта ліс. На кілометрів ноль, це ноль. 0 кілометрів це рівно просто ноль. Мені здається, воно залагало.